Ми були там і чули, і чули і, і такі випадки, коли обстрілюють та сторона свою, свою ж Д Н Р, для того, щоб вони не ненавидили нас.
Багато тварин було просто з'їдено. В цьому в селі, ну, в Ямполі, там стояли буряти. І ми знаходили кістки, ми знаходили шкури, відрізані голови. І місцеві жителі нам розповідали про те, що буряти там з'їли кінгуру.
Я приїду і, мабуть, буду себе фізично стримувати, щоб не бути, щоб із людини не перетворитися на тварину. Це дуже важко.
А що це двоголовий орел, та? Типу, чи що?
Так, двоголовий орел, але ж ми розуміємо, що завжди Російська імперія все воровала. Насправді це візантійський, візантійський символ.
Вони не захопили Бахмут, який ми любимо, любили, якому ми жили. Вони захопили просто залишки Бахмута. Їм нічого не дісталося. Вони за, за, їх там дуже багато, можна казати слово «подохло»? Ні? Їм дісталося тільки руїни. Чи можна це вважати їхньою якоюсь перемогою?
Це от частина колекції. Далі, далі ось ціла кімната, де тут все ось по коробках. Старовинні речі, сорочки. У нас загинуло дві виставки, просто згоріли, тому що їх вчасно не евакуювали.
Якось можна це виміряти? Скільки тут у вас всього? Скільки оцього вашого добра?
Ну, було, не знаю, біля тридцяти, мабуть, мішків, рушників, сорочок, строїв. Я маю в колекції тридцять сім повних строїв, які відповідають довідникам або старовинним світлинам з нашої Донеччини, колекцію рушників більше ста, ну і так далі. Тобто я вивозила за допомогою, тобто люди вивозили. І, і навіть зараз ще частина от нашої колекції зберігається в Луцькій області. З самого народження бабуся, мама мене навчили робити щось руками. Я багато разів чула, що на Донеччині немає народної культури. І це ось якби внутрішнє моє таке обурення викликало те, що я почала вивчати ем, Саме витоки української народної культури на Донеччині. Це був дві тисячі п'ятий рік, це були такі важкі часи для багатьох людей. І ідея була така – зібратися жінкам, які щось вміють творити своїми руками, і навчати один одного. Звісно, ми, ми всі ще були гомо советикус в глибокому сенсі цього слова, і якби вивчали якоби слав'янську ляльку, яка там об'єднувала, і так далі, і так далі. Але ж події розвивалися, все йшло вперед, і тринадцятий-чотирнадцятий рік Майдан, і почалося розділення якби по поглядах наших майстринь. Декілька пішло якби зустрічати Д Н Р. Це факт, якого не викинеш. І причому одна майстриня, яка все життя розмовляла українською мовою, і так от троє майстринь пішло з нашої майстерні. І е, десь дехто прийшов, дехто залишився. І ми активно почали ще більше вивчати народну культуру і пропагувати її.
А що це двоголовий орел, та? Типу, чи що?
Так, двоголовий орел, але ж ми розуміємо, що завжди Російська імперія все воровала. Насправді це візантійський, візантійський символ. І це весільний рушник, він притаманний Україні на весіллі, бо дві пари зливаються в одно ціле. Ствердження української культури Донеччини – це справа, ну, якби моя, моя особиста війна.
Угу. Така назва Бахмут український. Тобто Бахмут є не український. Чому така назва?
Це реалії наші. Є Бахмут український, і є е, жителі нашого міста, які на той час е, не асоціювали себе з Україною навіть. Це були, ну, родини тих, хто заїхав, їх завезли сюди, наприклад, для освоєння шахт. Багато таких родин було, які думали, що це російська земля, що це, ну, у них коріння було, у них родичі були в Росії. І якось вони просто не думали, що це українська, що є яка, якась там культура, якась там е, спадщина. А ми були у себе вдома українцями. І ми знали, що ми Бахмут український.
Я впевнена, вам, нам просто часто пишуть це питання в коментарях, я впевнена, вам його задавали, як ви на нього відповідаєте? Где вы были восемь лет, когда бомбили Донбасс?
Ми на Донбасі були.
Тут багато чого можна розповісти. Якось і про те, що Бомбас Донбілі, і про те, що, що відбувалося на, на, ну, насправді, тому що ми жили там на, ну, за декілька кілометрів від лінії розмежування. Ми були там і чули, і чули і, і такі випадки, коли обстрілюють та сторона свою, свою ж Д Н Р для того, щоб вони не ненавидили нас. І коли кажуть, що ми не стріляємо, а ми стріляємо, Україна стріляє, тому що вона воює. Це теж правда, і це ми спостерігали.
Чи ви передбачали, що може бути такий розвиток подій, як все зрештою відбулося з вашим містом?
Передбачав. Я не передбачав, що місто буде стерте. Це я не передбачав. Але, ну, десь на початку, ну, десь в п'ятнадцятому році, десь я вже розумів, до чого воно прийде, чим може закінчитися, і ми ще до цього моменту не дожили. Активістів попереджали, ну, так, перед десь війною, там за декілька, деякий час, попереджали, що треба, якщо щось почнеться, треба виїжджати. Тому що є розстрільні списки, ви в розстрільних списках є. Ну, з цієї причини я в перші дні зібрав родину. Ну, з жінкою я виїхав. Ну, плани були такі: переїхати в безпечне місце, а потім повернутися вже в Т Р О. Але коли повернувся, Т Р О вже було набрано. Тобто нас йдуть вбивати, що ми маємо робити? Або втекти, або здаватися, або воювати. Ну, не взяли мене воювати. Ну, ось мій фронт.
Чи зараз є, яка, яка взагалі ниточка поєднує вас там з тим домом?
У нас в організації немає транспорту. <clears throat> У нас був склад, і тому ми туди передавали там і новою поштою, там і попутними машинами. А потім, ну, допомогу для військових, а потім, коли у нас не лишилося складу, передавати військовим підрозділам ми можемо тільки через волонтерів, які туди їздять. І ось наше е, завдання зібрати тут е, в цьому складі необхідне.
Ми вам інше, ми вам, ми вам оце, дивіться, оце привезли.
І роз, розписний такий, знаєте, таку штукенцію привезли теж.
Наскільки для вас це безпечний шлях? Тобто як
Ми не думаємо зараз про те, що у нас там небезпека. Це доля, як Боженька дасть. Якщо, якщо ми ще живі, значить ми ще комусь потрібні. Тобто ми, я, я таким чином, у мене, е, у мене так зараз на душі, тому що ну, син мій зараз теж в шпиталі, він е, військовий і був з самого початку війни, тому я як мама, я не маю права сидіти, сидіти вдома.
він поранений?
Перші дні війни е, був заклик до всіх бахмутян про те, щоб прийти в дитячу лікарню і здати кров. Я теж прийшла, побачила переповнений абсолютно коридор бахмутянами, і всі готові були чекати своєї черги. Мало того, людей було настільки багато приходило, що вони записувались в перелік на аркушах паперах. Аркушів паперу вже просто не було чистих. І люди почали писати свої номери телефонів і ім'я крейдою на асфальті. Я жалкую, що я в той момент не достала фото, телефон і не зафотографувала оці стовпчики телефонів. Не було навіть мови про те, що одразу покинути Бахмут і виїхати. А у нас була завдача – треба захищатися.
Я була зобов'язана залишатися в Бахмуті, бо моя енергетика, моя молитва повинна була бути тут. І я, ну, якби до останнього буду тут. І військові просто були здивовані, коли ти просто йдеш по вулиці і вітаєшся. І кажеш «Слава Україні!» І починаєш розмовляти. І, ну, і вони всі майже були просто вражені тим, що, що ти тут, що ти ось, що ти ось в Бахмуті, і, і, і ти е, не ждун. От для цього ми всі залишалися.
До якої пори от ваш кістяк продовжував лишатися в місті?
Ну, на це впливало, мабуть, житло. Якщо воно було ціле, залишався, волонтер залишався. Якщо його вже знищили, ну, приходилося, приходилося виїжджати.
Наталія Ромінська, яка чергувала на складі, безпосередньо приймала допомогу, видавала, розподіляла, там, контактувала з підрозділами. І Олег Сорока, вони лишалися до двадцять третього цього року. Вже майже чотириста метрів було до лінії фронту.
Як сталося так, що ви лишалися до останнього?
Я вам хочу сказати, що в Бахмуті мені жилось, ну, не, не безпечніше, але набагато простіше. Тобто ти все одно вдома, ну, не знаю, я не рахував, що я там так сильно, типа, ризикую життям. Чому от всі ці прильоти, які відбуваються по Запоріжжю, по Дніпру, чому так багато жертв? Тому що, ну, розумієте, у нас вже люди на четвертих-п'ятих поверхах вже з вересня не ночували в квартирі. А тут якось би всі на розслабоні. От, тому тут будь-який прильот – купа жертв, розумієте? Ми вже ми пристосувалися. Тобто, ну, у нас було все. Тобто ми вирішили, тобто у нас був склад, на складі у нас був генератор, там якісь е, жили, я протягнув, от, е, Віктор мені там переслав кабель, там у нас був інвертор, я там позбирав у своїх людей, там, кому роздавав балони газові, ми їх заправили, тобто працювала газова пічка, був газовий обігрівач. Відчуття того, що треба ставати, <laughs> так скажемо, на лижі і тікати, виникло вже десь приблизно після, ну, десятого десь лютого. Ми та планували повернутися, але прильоти були такі, що деколи нам просто навіть з нашою стійкістю приходилось повертатися в підвал.
А вперше ми її побачили під час е, поїздки в Бахмут. Їхали вже назад, і я зупинилася, тому що побачила з вікна, що везуть м, на тросі таку машину. Вона взагалі, ну, як ви бачите, така ж і була. Колес не було, і просто тягнула за собою. І це був якийсь такий якраз період, коли Бахмут вже був на межі, там вже частково на окраїнах вже стояли вагнерівці, і дуже багато було уваги в медіа щодо того, що фортеця Бахмут, Бахмут тримається, Бахмут витримає. І коли ти туди приїжджаєш, ти, ну, відчуваєш оцю не просто атмосферу, ти розумієш, яка ціна за цим всім стоїть, що саме, що, за рахунок чого тримається Бахмут. Він не сам по собі тримається, він не фортеця. Фортеця – це люди. І тому, коли ми побачили цю машину, ми зупинилися, я зняла таке, ну, дуже коротке, там декілька секундне відео.
І просто виклала його у нас в Тіктоці за добу. Це відео набрало більш ніж два з половиною мільйонів переглядів. І найголовніше, що на нас вийшли хлопці, які, які тягнули цю машину. Вони кажуть, ми попали в той день е, і під артобстріл, і ще снайпер по нас поцілив. Але ми вивезли там, ну, щось приблизно тридцять чимось побратимів на ній, хоч вже й колес не було, але мотор ще працював. І ми вирішили, що допоможемо їм купити нову машину. Але так сталося, що це відео побачив польський волонтер, який якраз допомагає нашим захисникам машинами. Ми з ним познайомилися, я їм розповіла, що це з Бахмута, що сам, ну, тобто всі ці деталі йому розказала, йому стало цікаво, і він подарував хлопцям спочатку два джипи, потім через місяць ще інший джип він їм подарував, і ми відвезли це все. Якраз вони тоді стояли під Бахмутом, якраз це було таке сам, саме пекло реально. Тут у нас живуть евакуйовані, евакуйовані нами з лінії фронту тварини, такі як оці віслюки, коні, лама, козел. <laughs> Є собачки, також це з мого притулка, з Бахмута, а також інші, яких ми теж евакуйовували, забрати.
Скільки ви рахували, скільки ви тварин вивезли?
Да, це декілька сотень, ми просто не всіх рахували. Ці тварини так, так сталося, що цих тварин я знала раніше, тому що вони жили в Ямпільському лісгоспі. Це була така, знаєте, перлина Донеччини. Там було дуже гарно, туди дуже полюбляли їздити родини. Ну, ми так само декілька разів на рік ми завжди приїжджали. У мене була традиція там святкувати свій день народження. І це було реально таке чудове місце. Там була, знаєте, якби гармонія тварин з природою. Там було, ну, вони жили, якби, як мені на той момент здавалося, що вони живуть в піклуванні та в любові. Але після вторгнення керівництво лісгоспу не вивезло жодної тварини.
Як тварини ці окупацію переживали? Що там відбувалося?
Вони не всі її пережили. Дуже багато тварин, хтось загинув від голоду, хтось від обстрілів, а багато тварин було просто з'їдено. В цьому селі, ну, в Ямполі, там стояли буряти. І ми знаходили кістки, ми знаходили шкури, відрізані голови. І місцеві жителі нам розповідали про те, що буряти там з'їли кінгуру, їм хотілося спробувати м'ясо кінгуру. Ми знайшли шкуру від лані, голову відрізану від зубра, страусів дуже багато вони поїли. В зоопарку ми знайшли труп верблюда, який там жив до цього, верблюд Яша. Ми потім знайшли його на фотографіях, але він, він загинув від голоду. Ми плануємо зробити тут реабілітаційний центр для постраждалих від війни. Тварини у нас тут вже евакуйовані, вже врятовані, живуть, тому що після перемоги ще дуже багато буде роботи в напрямі допомоги людям повернутися до самих себе. І дуже багато роботи ще попереду.
Вони все знищили, все, що було, всю архітектуру, історію, там у нас, ну, були будівлі, там, яким триста років. Тобто вони знищили не просто саме місто, а його історію знищили. Але душа міста, вона не, не вбита, вона не знищена, тому що вона в тих жителях, які зараз не там.
<clears throat> Бахмут – найкраще місто на землі для мене, і не тільки тому, що я там народилася. Це город степу, це город багатьох героїв, які невідомі. Це город дуже гарних людей. Це українське місто. В нашому будинку минулому році виповнилося по документах сто років. Мій будинок розташований, я кажу розташований, я не знаю, що з ним, я поки не побачу на власні очі, хто б мені щось не сказав, він для мене живий. А поряд з моїм будинком в центрі міста я приватизувала земельну ділянку. Я маю, мала наміри і маю зараз е, збудувати там центр культурної спадщини Бахмуту.
Що з цими будівлями, хоч якась стіна від чогось лишилася?
Дуже багато будівель втрачено з цих.
Ну так, ми віримо в те, що наше місто, місто звільнять. Але ми також розуміємо, що одразу ми туди приїхати не зможемо. Ми спілкуємося з військовими, які нам розповідають, що місто таким шаром засипано осколків. І дуже багато не розірвавшихся снарядів. І, і завалено ще трупами там. У мене там родня на клад, на кладовищі, воно перекопано бомбами. Це страшно. Тримає це ось коріння, це кладовище, могила мого батька, мої, мої рідні. І, можливо, я поїду в місто, можливо, відбудовувати його. А перш за все, я поїду там прибрати на кладовищі.
Я хочу просто поїхати, подиша-, подихати, ну, рідним повітрям.
Як ви всі любите своє місто? Що там у вас таке в тому місті, що вас туди так тягне магнітом?
Да, щось є.
Ви знаєте, що з вашим домом?
Та знаю, на, на жаль. Зараз я перепрошую.
Ой. На жаль, так сталося, що коли дім горів, він горів декілька днів. І коли ми все-таки вже дізналися, що ну, квартира вщент згоріла, ну, дуже сильно переживала, звісно. Але, знаєте, була така якась, я не знаю, як назвати це відчуття. Ми раділи, я не знаю, чи можна так казати, що в нашій квартирі не буде вагнерівців, не буде, що нехай вона згорить, але хоча б їх там, їхнього духу там не буде, що вони не будуть користуватися там нашими речами, не знаю, там, спати на наших ліжках. Тому ми не відчуваємо, що вони його захопили. Вони не захопили Бахмут, який ми любимо, любили, якому ми жили. Вони захопили просто залишки Бахмута, їм, їм нічого не дісталося. Вони за, за, їх там дуже багато, можна казати слово «подохло»? Ні? Е, їх там дуже, ну, да, як десятки тисяч знищено їх, да, на, на цьому місці, але вони ні за що воювали, їм не, не дісталося міста. І те, що вони бажали отримати цю фортецю, їм дісталося тільки руїни. Чи можна це вважати їхньою якоюсь перемогою? Я так не думаю.
Але я впевнена, що я повернуся при першій нагоді. От просто при першій нагоді, а навіть якщо просто парасолю <laughs> можна буде поставити десь і жити там. Бо там моя душа. Без живих, без молитви це місто не відродиться. І кожна крапля цієї крові, вона повинна бути вшанована. От просто кожна. І, і, так і буде. Так і буде. Ми повинні перемогти. Ми, перемо... Ми вже перемогли. Насправді ми вже перемогли.
Постріл!